Щоб ми вижили. Вижили українці.
Коли ти згадуєш, що Костя Гузенко, у тебе перед очима оцей усміхнений, гарний хлопець, який, який ще й постійно він з котами. У нього було таке поєднання, він дуже романтичний, дуже світлий, і він наче,
Горі сьогодні. І постфактум, після вже його смерті, я встиг познайомитися з його творчістю, подивитися його інтерв'ю.
ну він вписувався в рамки війська. Така чиста, наївна, красива любов, така, як була в нього фотографії.
В боях і тяжких хвилинах воїнського життя.
Ми познайомилися буквально за пару днів до, до його загибелі. Я йому кинула свій бекстейдж, тобто там, де він відео і фото, ну, де він працював, а він там їв з побратимами. Він каже: о, кину мамі, щоб вона бачила, що я їм. Це супер несправедливо, коли така молода людина з стількома планами на життя просто гине, який вмів бачити красу там, де її немає. Немає нічого красивого у війні. А він там намагався зловити цей момент.